И румыны, и венгерцы.
Ні. Ні.
Да.
Угорці розмовляють на угорській мові.
да,
Коли ви були в Угорщині останній раз?
Ну хорошо, вы со мной не согласны. А на
Ні, у мене питання.
Давайте.
Коли ви останній раз були в Угорщині?
Никогда не был.
А звідкіля ви знаєте, що вони розмовляють російською мовою?
Ну, у меня нет ответа.
Понял. Все. Питання є ко мне?
Но, пан, вы можете размовлять на русском языке.
А чому ви не розмовляєте українською мовою?
Но я не учил, я не был.
Чому не вчили?
Хотя бабушка